Записувалася. Вона два рази питала ціну, ти питала ціну.
Привіт, Роман Присяжнюк. 83 сезон.
Вона мені, та я мовчу.
7 серія.
Потім поговорила, кажу, Оксана, вона два рази поки говорила, вона мені сказала, скільки МРТ стоїть.
Так. Прогоділа. Прогоділа.
2800. Маруся казала, що в обласній, я може тобі казала, Коля нею водив, ще колись, пам'ятаєш, як вона МРТ робила?
Прогоділа. Так. Що мені забуває?
Коля нею водив в обласній, то тоді вона заплатила 1700 на ту пору.
Забуває. Забувай.
А я ж казала, що Міра 2,5 заплатила, так як працівник.
Проводила. Проводила. Так.
А матері скільки заплатили за МРТ? 2200, да? Ну.
Близько так.
Угу.
Так.
Ну, то воно однаково. Ні, воно різне, але цього.
Так.
Але що я кажу, а вона мені стала і розказує, що з 1000 треба мати МРТ.
Так.
Каже Оксана мені. А чуєш, а воно ж, слухай, вона знає, що тільки в неї треба. А так як мені, на що мені? Мені може, блядь, отам на вокзалі хтось зробити МРТ. Хіба я хто така, блядь? Люди дуже високої, люди нічого не варті. Не самі і не біля кого. Вони ж тих людей, отакі люди.
Як тоже так?
Люди, біля яких знаходяться, вони ще тих тягнуть на низ, бо вони не варті. Але вони себе так ставлять, що вони такі, як то кажуть, як колись казали, цабе, що я ж не знаю. Але я зарядник знайшла до свого телефона. З 5 штук. Не знаю, чи не заражають, чи ні. Я навіть не хочу перевіряти. Навірно. І Рома ви вже бачите, во. Мандроті перегнути.
Що бувається? Так.
Зуби почистити, передягнутися.
Корисний.
Я ж зуби не чистила, ще коротше їздила. Мені болить, я залізу туди.
7.
Я нічого не можу зробити. Картопля є, я собі палку ковбаси з'їла союзної два дня. До хліба, до цього, а Рома не їсть ковбаси союзної взагалі.
Так.
Він тільки їсть сосиски, то певно, та якісь сардельки варені. Він таке Того з'їв м'ясо і суп не схотів. Мандаринки влізли. Пряники ті, що я купляла, тоді помню, сказала, він теж їх їв.
Ні-ні-ні-ні. Гляну.
А пончика одного з'їв.
Гляну. Так.
Безпека так.
Угу. Мені колись тітка Соня казала, я вона каже, те, що ти готуєш їсти, я це добре знаю.
Особливо так.
В тебе завжди наварено є. Просто твої діти знають, вони через тебе їдять. Бо вони знають, коли б вони не захотіли, завжди є готове. Якби ти варила раз в 2 дні, вони б наїдалися, вони б ждали того і бігом би їли. А так вони знають, що в будь-який час вони прийдуть, наїдяться.
Так.
Через те вони так і не їдять.
Так.
От піти в той магазин зайти, знаєш, за то МРТ, ну, я надіюся, що все добре буде. А, штани купити собі такі спортивні.
Так.
Ну, такі, як сірі в мене ці були. А в той магазин, знаєш, на Варшавського, пам'ятаєш, я казала Рому тоді кофту взяла, штани зелені.
Так.
А ти які хочеш?
Фотограф.
Ага.
Так.
І це во. Слухай, тобі Альбінині спортивні, вони чуть менші, як мої чорні вдома, бо я в них не влізу. Отакі, як в мене, чорні спортивні такі теплі. У мене є такі, а Альбіни на розмір менші. Ну я в них не влізу.
Попа.